Квартира горіла у багатоповерховому будинку в Мукачеві. Осередок пожежі був між квартирою на другому поверсі та горищем. Дев'ятьох українців та одного росіянина затримали прикордонники Чопського загону поблизу кордону зі Словаччиною. двадцятирічного чоловіка працівники Служби безпеки України у Закарпатській області підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. Навчання бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» стартували у Закарпатській області. Впродовж двох тижнів будуть вивчати три дисципліни – тактичну медицину, вогневу та тактичну підготовку. Наразі до лав штурмової бригади «Лють» у Закарпатській області записалися чотириста двадцять шість людей. Квартира горіла у багатоповерховому будинку в Мукачеві о п'ятій годині ранку минулої доби. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Там написали, що осередок пожежі був між квартирою на другому поверсі та горищем. За попередніми даними, власниця прокинулася від гучного тріскоту в сусідній кімнаті, де спала її дочка. Відчинила двері та побачила, що тліє перекриття. Жінка розбудила дівчинку і разом вони вийшли на вулицю. Тоді зателефонували рятувальникам. Працівники Де Ес Ен Ес о шостій десять пожежу ліквідували. Вогонь знищив перекриття та речі домашнього вжитку на площі п'ять квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Дев'ятьох українців та одного росіянина затримали п'ятого березня прикордонники Чопського загону поблизу кордону зі Словаччиною. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, це сталося в Ужгородському районі.
Першу групу, за інформацією співробітників оперативно-розшукового відділу, затримали увечері п'ятого березня поблизу населеного пункту Палець-Комарівці Ужгородського району. На ділянку, яка була вказана оперативниками, визвали групу реагування, яка у ході пошукових заходів виявила п'ять невідомих осіб. Двоє з них мали при собі паспортні документи, інші троє не мали жодних документів. Усі назвалися громадянами України, і в ході перевірочних заходів було встановлено, що вони усі є жителями міста Ужгород. Під час опитування виявили намір незаконно залишити територію України, і оскільки в умовах воєнного стану вони не могли виїхати законним шляхом, тож вони обрали такий правний спосіб для перетину законного кордону. Інших чотирьох зупинили вночі, опівночі, прикордонники відділу Новоселиця у взаємодії зі словацькими колегами. Прикордонний наряд в районі населеного пункту Кам'яниця затримав одного чоловіка, який уже встиг подолати загороджувальний паркан і рухався в бік Словаччини. Під час опитування він зізнався, що йшов ще з трьома іншими особами. Тож прикордонники почали пошукові заходи і водночас інформували словацьких колег про можливий напрямок Та приблизна кількість осіб, які пересувалися в бік Словаччини. Хлопці прикордонники Словаччини інформували, що за інформацією словацької української сторони їм вдалося у вказаному місці затримати трьох громадян України. Це усе чоловіки призовного віку. І ще одного правопорушника прикордонний наряд виявив на околиці населеного пункту Оноківці Ужгородського району. Цей чоловік не мав при собі документів і назвався громадянином Росії. Його було затримано в адміністративному порядку та доставлено у прикордонний підрозділ. Після встановлення усіх обставин правопорушення чоловіка буде притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму. Затриманий громадянин України також буде притягнуто до відповідальності за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справу буде передано до суду.
двадцятирічного чоловіка працівники Служби безпеки України підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. Про це Суспільному повідомила пресофіцерка ес бе у Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловік вів сторінку у соцмережах про релігію, де писав про незаконність функціонування Православної церкви України.
Служба безпеки України повідомила про підозру так званому церковному блогеру Української православної церкви Московського патріархату, який розпалював міжконфесійну ворожнечу на Закарпатті. Оперативники спецслужби встановили, що чоловік керував інформаційним ресурсом, через який розповсюджував заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань. Для підготовки своїх публікацій він користувався наративами російських пропагандистів, а саме називав Православну церкву України сектантською організацією та наполягав на її неканонічності та незаконності. Вірників Православної церкви України чоловік обзивав сатаністами, розкольниками, гонителями православної віри, безбожниками та радикалами. Своїми діями чоловік сприяв загостренню внутрішньої обстановки в регіоні через розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті. Наразі йому повідомлено про підозру порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійної належності.
Це тир. Тут для бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» проводять навчання з вогневої підготовки. Почали з огляду зброї.
Як користуватися зброєю, як правильно стріляти і таке подібне. Важкого нічого такого немає. Я фізично підготовлений. Ну, я саме з Рахова, мені запропонували поліцейський. Ну, я подумав і пішов. Ну, важко, як я не тримав зброю, важко, не жалію зовсім. Треба захищати нашу країну.
Дарина з Берегівського району. Дівчина також долучилася до штурмової бригади «Лють».
Була можливість вступити. Сказали, дівчат набирають із інших районів, тому така класно, я йду. Та я змалку хотіла, мені це все дуже подобалося. Стріляти сподобалося. Стоя, з коліна, лежачи. Мені більше стріляти сподобалося і все.
Далі поліцейські подвоє стріляли в мішені.
Стріляли поліцейські по чотири рази, розповів інструктор з вогневої підготовки. Ім'я чоловік не назвав.
Перший номер, який здійснював вправу зі стрільби по два постріли в дальню мішень та в ближню мішень. В дальню мішень було влучено два рази, тобто ціль поражена, і ближню мішень також влучень два. Другий номер так само два влучення в дальню мішень і два влучення в ближню мішень. Це відмінний результат. Перед тим, щоб здійснити влучний постріл, потрібно відпрацювати приведення зброї в готовність, приведення зброї на лінію прицілювання, здійснити правильне прицілювання, тобто в якому положенні воно повинно бути, здійснити спуск курка і відбудеться постріл. Після таких відпрацювань ми показуємо хороший результат в стрільбі.
Колишній працівник міліції. Ну, на службу пішов, так сказати, для захисту вітчизни. Я не працюю вже більше як вісім років. Сьогодні дійсно був перший раз стріляв. Ну, курс складний, більш молоді, їм легше, вікова категорія, відповідно, їм важче. Так, все нормально.
А на вулиці інструктори проводили навчання з тактичної підготовки.
Це була кругова оборона, щоб перевірити наявність всіх, чи немає трьохсотих, двохсотих, перевірити Б К, воду на вищому рівні навчання. Мені подобається, і тому я вибрав саме цю лють. Та тут в більшості всіх нічого не виходить, але навчаємося і стараємося, щоб виходило все.
Ну, не виходить багато чого, тому що це перший опит. А, ну, по завданням тактика, вивчання позицій, команди. Ну, по-перше, хороше навчання, якісь амбіції і, думаю, непоганий вплив на ситуацію, враховуючи підрозділ.
Спеціальна підготовка бійців штурмової бригади «Лють» складається з теоретичного та практичного етапів. Про це розповів начальник тренінгового центру Нацполіції в Закарпатській області Андрій Арутюнов.
Курс підготовки поліцейських в цей підрозділ передбачає чотирнадцятиденний термін навчання. За цей час вони мають опанувати певний ряд дисциплін, а саме тактичну підготовку, вогневу підготовку, домедичну підготовку, загальнопрофільну, функціональну, спеціальну фізичну підготовку. Теоретична підготовка – це дуже добре, але ми, ми і мої підлеглі інструктори намагаються максимально якомога ближче наблизити умови проведення занять до бойових дій, до, до тих дій, в яких можуть опинитись наші поліцейські.
За словами Андрія Арутюнова, після двотижневих навчань поліцейські складатимуть комплексний залік.
Вони здають, показують рівень знань. Після цього буде ще певні, певні заняття, певні злагодження в інших підрозділах. Це вже зовсім інший напрямок, інший, інша кількість годин. Тобто навчання будуть тривати, ніхто їх в зону бойових дій направляти поки не буде.
Навчання у бійців штурмової бригади Нацполіції «Лють» щодня триває з дев'ятої до вісімнадцятої години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.